Що ж, усім привіт! Давно я не робила відео. От я знаю, ваше питання буде до сих пір, от чому майже в кожному відео я кажу давно, хоча виходить все під графік. У мене, якщо що нагадую, графік. Один відео, два шорти, а відео або шорт виходить раз на два дні. Так ось, щоб ви знали, раніше я робила за неділю до вихіду самого відео, наприклад, або шорти. Зараз це відео вийде завтра вже. Тобто я не встигаю зробити, тому що в мене нема часу. Але це добре. Давайте, ну не дуже добре, звичайно, але давайте перейдемо до суті відео. Чому не треба знімати російською та як класно обробити канал? Ну, бо зробити. Перше, що нам треба для створення каналу, це обліковий запис Google, персонаж, за допомогою якого ми будемо робити. Персонажа можете робити будь-якого. Будь-якого. Головне, щоб вам подобалось. Обліковий запис, він у будь-якому випадку повинен бути, або ж у вас не буде аккаунту. І, що є найголовнішим, ну, вже не таким, як це назва каналу, аватарка, шапка каналу, юз каналу та біографія. Ще дуже головним є монтаж. Яку б платформу ви не використовували. Не знаєте, що там зробити? Пишіть мені в телеграм-канал. От, до речі, яка файна реклама. І раджу вам заходити туди, підписатися. Тому що що? Тому що там ми, я і розмовляю з підписниками своїми. І різні конкурси. От, наприклад, людинка виграла модельку. Скоро на тридцять п'ять підписників в телеграм-каналі буде ще один конкурс на обруч, аванарт. Щось таке, я не пам'ятаю вже, що писала. Воно в мене закріплене, якщо що. Ось так от. Я підписникам не відмовлю. Як там не було б. Головне, пишіть, підписуйтесь, не стісняйтесь, і все буде класно. Так, далі. Дам пару порад. Назва каналу. Назва каналу – це ім'я нашої ос. От в мене подруга попросила пару порад, точніше я їй сказала, щоб вона вела українською, скотиняка така, а то російською вела і класно їй було. А ніфіга, я її навіть по підписникам обігнала. Ось їй була причина. Тим паче, ще плюси, я не пам'ятаю, казала чи ні. Переходити в телеграм-канал, я усіх, хто після цього туторіалу, буду рекламувати там. Так, безкоштовна реклама.
Але ж, ну, знаєте, якщо вам допоможе, то треба і лайк поставити, і підписатись там, знаєте. Угу. Далі до назви каналу. От, наприклад, як я подрузі робила. В неї ос зовуть Роксен, або Роксен. Я придумала її адаптацію як «Вечір з Роксен». І виходить, у нас вже не просто Роксі, Роксі, Роксен, там хз, а доволі цікава назва. Можна додати всяких таких візерунків, якщо є, смайликів, шрифти краси можна знайти в інтернеті. Тим паче зараз в Ютубі є юзи, тому проблеми нема з пошуком вашого каналу. Далі. У нас йде аватарка. На аватарку можна поставити все, що зв'язано з вашою ос. Наприклад, як я робила на старому каналі, якийсь фон і башка мого персонажа. Або ж можна зробити якусь обработку, або арт. От в мене зараз стоїть арт, а я думаю змінити в подальшому на щось інше, знаєте? І от, наприклад, є два арти, ось ви бачите на екрані. Я їх адаптую для шортс. Тільки спочатку мені треба бажання та й сама ідея, або хоча б звук, що можна придумати. Так, другий пункт ми вже розібрали з головним. Шапка каналу, дивіться. Що ви робите? Шукайте в Пінтересті якийсь фон, який вам подобається, або під колір підходить, або два в одному. Вставляйте свою ос. Потім можете заходити в Highlight, додаєте всяких красивих ефектів, потім зберігайте як зображення і ставите на шапку каналу. Highlight це класно, highlight це вкусно. Тільки треба скачати взлом або задонатити. А знавши категорії моїх підписників, не усім навіть чотирнадцяти нема. Чи є? Хз, там мені по-іншому показує. Так ось. Ну, от, зробили, зберегли. А як ми без юзу каналу? Юз канал це може бути, там, наприклад, як я ж і беру від подруги, наприклад, скільки я раз вже, наприклад, сказала. М-м, Роксен і О через нулик. І там ще цифри якісь, наприклад. Далі у нас з першого пункту йде біографія. Дивіться, біографію треба написати не просто там привіт, наприклад, а трішки розписати. Там, наприклад, привіт, я новий гача-тубер.
Сподіваюсь, вам сподобаєтесь. Я вам сподобаюсь. Пишіть, який контент ви будете виставляти, там, наприклад, реакції. І якся так. Потім з часом можна змінювати біографію, тому що вона так не висвічується. Але скажу так, от ви через час захотіли змінити там ос. А це значить, вам треба змінювати і канал сам, ну тобто назву, бо ім'я змінюється, наприклад, аватарка і шапка каналу. І юз в тому числі. Тільки якщо це не ремейк. От, наприклад, вам на зображенні ремейк, що це таке? І нова ос. Зрозуміло, що нова ос – це просто новий персонаж, який повністю вже не зв'язаний з головним. Скажу так, якщо ви захочете, це спочатку треба спитати підписників. По-друге, краще цього не робіть. Хочете, змінюйте канал. Або краще, робіть ремейк на ос. От я думаю, на моїй ос відростити волосся. От а чому би ні? Далі. Створюєте графіка відео шортс. Ну, спочатку вам треба обрати категорію, що ви будете робити. Або просто шортс, або просто відео. Скажу так, якщо буде просто шортс, це не так буде цікаво, хоча підписуватись будуть. Але краще робити відео шортс або одразу просто відео. От як я роблю. У мене ж виходить два шортси і одне відео. У мене графік раз в два дні. А якщо виставляти просто відео, то можна зробити два відео в неділю. Що ж, йдемо далі. Сподіваюсь, зрозуміло. Перше відео повинно вмістити розповідь, що ти новий український там гачатубер. Якщо не буде українського, я не буду ні в якому разі вас рекламувати. Ви мені будете не цікаві. Це тільки е, буде плюс на російський контент. А ми йдемо на український. Ми робимо популярне українське, а не російське. Так ось. Там е, і така схожа тематика, що ви український гачатубер новий, та перейти до суті відео. От як, як я своїй подрузі писала, там ідеї, ну пару скажу вам. Роблю ос по картинці, малюю свою ос у різних стилях, експеримент, там оберемо найкращий варіант для початку, там якщо вам треба, там ви ідеї вже принесете в експеримент, я вам скажу, що буде більш таким цікавеньким для людей і чого не було. Роблю свою ос естетичною по туторіалам з Ютубу або Тіктоку, теж цікавий варіант. Обробляю ос по туторіалам з Ютубу, Тіктоку.
Так. Ще як я придумала на ходу, там, наприклад, з різних ігор робити в гачі. Або тварин зробити в гачі, як ви їх бачите. Або з мультику, там різних-різних фандомів. Все, що ваша душа забажає. І, напевно, ви спитаєте, а як робити озвучку? Скажу так, як я починала. Я спочатку писала сценарій раніше. Потім зрозуміла, що читати то одне, а з душі казати то інше. Але трішки, ну, в словах можуть бути проблеми, але головне від душі. От усі відео на цьому каналі від душі зроблені. Тобто все, що я думаю, я і кажу. Якось так. Що ж, думаю, на цьому все. Головне розповіла. Телеграм-канал пропіарила. І саме головне, що ж за подруга? Ну ось дивіться, оце її канал. А тепер точно на цьому все. Хоча стоп, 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 стоп. Знаєте що? От, от може то до шорт придумати арти, то прикольно, але я їх буду показувати в своєму відео. Усі. Усі буду показувати в своєму відео. Нові. Отак. Плюс, ще, як я сказала, буду робити вам піар, якщо ви будете використовувати мої поради. <laughs> Ладно, тепер на цьому точно все. Сподіваюся, вам мої поради допомогли або допоможуть. Якщо що, питання можна ставити що в телеграм-каналі, що в Ютубі в коментарях. Це допоможе мені просунутися в рекомендації. А я слабенько просуваюсь, знаєте, мені потрібна ваша допомога. Ще й дуже як. Краще, щоб ви ще й поставили лайк з подобайкою. Ой, це ж одне й те саме. Лайк та підписались. Ну, знаєте, щоб більше планка була. Тому що я вам скажу. Чому навіть я прорекламлю вас по... після порад? Не тому, що там це мої поради, це класно, це смачно. А тому, що до першої сотні або п'ятдесят підписників дуже складно набирати хоч якісь перегляди. Тому я вас хоч прореклам... прорекламлю, і у вас будуть хоч якісь підписники. Якщо не буде, я попідписуюсь зі своїх інших аккаунтів. На мене їх п'ятнадцять. Тому, в принципі, плюс п'ятнадцять вам і буде. Ой, господи, набазікаю я! Хочу закінчувати відео, а все продовжу базікати, тому що в голову приходить. Ладно. Усе. Гарного дня, мирного неба, спокійної ночі. Чи коли ви там дивитесь, давайте, покедова.